Доброго дня. Прийшов час, ми відфільтрували наш напій Белла Донна. Дивіться, як він виглядає. Я спеціально трошки підсвітив, щоб ви побачили, наскільки класний сам колір. Ми його розлили в пляшку 350 мл. От як вона виглядає, з таким червоним корком, так як воно дуже так сузвучно. І ми будемо реалізувати цей напій нашим підписчикам на сайті в Телеграмі Олег Карп Шоп. Тільки там ви зможете його заказати. На таких основних сайтах ми його не продаємо. Ціна на сьогоднішній день 90 гривень ми поставили. Ну, це такий, та якби бросова така ціна іменно для крафту, для такої якості напою і для самого виконання. Тобто користайте на даний момент і ще раз запрошую людей, щоб ви чим скоріше підписувалися іменно на наш сайт Олег Карп Шоп в Телеграмі, тому що ну, рано чи пізно прийде момент, коли ми вже та якби будемо зупинятися. Тобто на даний момент я приглашаю людей. І ви на сьогоднішній день можете користати з тих всіх наших таких акцій, які ми ще там будемо випускати, і взагалі користуватися отакою дуже зручною послугою. Удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!